Любов найбільша загадка у світі. Але можливо знати тільки двом. Чому серця в шаленім ритмі битись починають враз? Чому любов нежданно й стрімко, увірвавшись в двері, іскриться щастям в поглядах, в серцях? Цього не описати на папері, цього не передати у словах. Як досі зовсім незнайомі, зустрічаючись уперше, пізнають тих, з ким до віку суджено їм бути, пізнаючи життя одвічну суть. Відомо це лише Творцю людини й усього, що існує на землі. Це те, що ним призначено, незмінно. Це знають і дорослі, і малі. Сім'я також задумана тим Богом. Він першу пару поблагословив і шанувати всемогутнє слово без сумніву й вагання попросив. Для вас сьогодні, любі молодята, настала дуже пам'ятна пора. Вас із одруженням прийшли вітати. Усі присутні тут. І це не гра. Одруження – це річ відповідальна. Серйозна справа, зовсім непроста. Стосунки збудувати ідеальні самому неможливо. Тож Христа найперше запросіть в свою оселю. Хай буде Він господарем всього. Його всесильне слово, наче скеля, вас захистить шалений буревій. Лише Христос найкраще зрозуміє, що вам найбільш потрібно в дану мить, оберне в дійсність заповітні мрії, і наче батько вас благословить. А я вам побажаю тільки щастя, взаємного кохання без кінця. Бажаю згоди, знаю, все вам дасться, і спокій християнам до лиця. Хай радістю зоріють ваші очі. Батьків своїх шануйте та любіть, допоможіть в потребах їм охоче, і Бог вас щедро поблагословить.